Вітаю всіх! Ми знову на Мальдівах. І, звісно ж, будемо говорити саме про них. І почнемо все спочатку. Ми приїхали в Мале і чекаємо свій трансфер до готелю. Наш варіант сьогодні – це швидкісний катер. Їдемо в готель Бандос. Але не самі, ще з іншими туристами. Тому нам доведеться трохи зачекати, поки всі зберуться. І вже тоді ми разом поїдемо в наш готель. Чесно кажучи, перебувати в аеропорту тут важкувато. Дуже спекотно, задушливо, кондиціонери не працюють. Тому врахуйте це, навіть якщо летите у найдорожчий люкс-готель. Перші хвилини після прильоту, а може й години, доведеться провести саме тут. Мальдіви – це не завжди luxury. Є й свої нюанси. А ми вирушаємо на катер. І їдемо в один з найперших готелів на Мальдівах – Bandos Maldives. Це готель категорії чотири зірки. Дуже цікаво подивитися, який він зараз. До речі, рейтинг готелю в системах бронювання дев'ять із десяти. Подивимось, чи відповідає це дійсно. Тож слідкуйте за нашими оглядами, новинами і обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ось так все відбувається. Спочатку сідають туристи, потім вантажать багаж. Наші валізи теж вже завантажують, всім видають рятувальні жилети і ми готові вирушати. Ну, от їхати всього п'ятнадцять хвилин і ми вже в Бандосі. Нас зустрічають і ведуть на ресепшн. Ну, сподіваюсь, буде welcome drink і швидке поселення. Але, оскільки нас приїхало близько двадцяти людей, сказали, сідайте і чекайте. Ну, хоч пароль від Wi-Fi вже дали. Це добре. Ресепшн у мальдівському стилі, все з дерева, з соломи, ну, просто, але атмосферно. Бачу вже магазинчики з сувенірами та прикрасами. Обов'язково заглянемо. А, ось і наш welcome drink. До речі, дуже смачний. Щоправда, на обід ми вже не встигли, кухня зачинена до вечора, тож залишимо гастрономію на потім. А поки оглянемо територію. Звичайно, першим ділом ми пішли в а-ля карт ресторан оглядати його. Ось такий у нього вигляд і такий чудовий краєвид прямо з берега.
Вдень гарно, а ввечері, ну, ще краще. Є коктейльне меню, обов'язково спробуємо. І рухаємо далі. Щоб не заблудитися і легко орієнтуватися, на острові багато вказівників у різні боки. Ну, а це головний ресторан готелю Гелері. Він працює за системою шведський стіл, сніданки, обіди, вечері щодня. Територія готелю досить зелена. Зараз ми йдемо подивитися спа. Судячи з великої кількості капців біля входу, відвідувачів тут чимало. Ось такі масажні кімнати, скрізь зелень, вода, створено атмосферу справжнього тропічного саду. Але кімнати нам не показали. Мабуть, і справді всі зайняті. А це мінімальна категорія вілли. Вони розташовані просто біля виходу з пляжу. Так виглядає будиночок і ось такий пляж поруч. Дивіться, які крісла. Ну, але ж пам'ятайте, готель не новий, категорія чотири зірки. Тому інтер'єри прості. Ну, зате зелень скрізь. Справжні джунглі. А море, звісно, що оточує з усіх боків. Пляж, щоправда, не всюди ідеальний. Ну що, йдемо подивимось біч-віллу? Це номер для двох дорослих із можливістю розмістити ще двох дітей. Санвузол простенький. Душ так собі. Ванна. Ремонт для італійців, навіть біде є. Знову ж таки, пам'ятайте, це чотири зірки. Ця вілла у форматі Connect, їх можна об'єднувати, якщо відпочиває велика родина, а вихід із неї одразу на пляж. Ну, як одразу, ви пам'ятаєте. Там же лежаки для гостей і спокійна лагуна для купання. Але ж враховуйте, приватності нема. Ну і, звичайно, зверніть увагу на лежаки. Пляжні вілли розташовані поруч одна з одною і часто поєднані в пари. Ось пальма для фото. Бачите, як її палка підпирає. Продовжуємо прогулянку островом. Туристів, до речі, дуже багато. Хтось купається, хтось засмагає. А далі подивимось біч-віллу з басейном. До речі, в готелі вона лише одна. І тут вже інший рівень. Своя тераса, басейн, лежаки, атмосфера майже як у водній віллі. Ремонт свіжий, виглядає стильно.
Офіційно ця віла для двох, але ну, я б розмістила і більше людей. А ще тут є окремий вихід на маленький приватний пляж. Як вам такий варіант? Відпочили б тут? Напишіть в коментарях. А це номери категорії Суперіор. На жаль, усі зайняті, тож усередину не потрапимо. Так виглядають делюкс біч-вілли. Вони всі без басейну, але з загальним виходом до пляжу. Можливо, одну вільну ще знайдемо. А зараз найцікавіше. Йдемо на вотервілли. У готелі їх лише шість. Виглядають справді круто. Є варіанти з басейном і навіть гамаком над водою. Ідеальне місце для фото. Ось такі види. Звідси вже видно Мале. Адже готель розташований близько до столиці. Це плюс, легко добиратись. Але є й мінус. Літаки пролетають низько і шум чути добре. Давайте подивимось вихід у воду. Сходи дерев'яні, а нижче, я бачу, є металеві набійки з гумовими прокладками, щоб було зручніше спускатися. Ну, нормально. У номері є кавомашина, капсульна, чай і водичка. Все інше за доплату, як і в інших номерах. Прайс-лист додається в номері. Ванна кімната – це мрія. Вона вже зовсім інша. Сучасна, стильна, простора і, звісно, прямий вихід у лагуну для купання. О, ось і наша яхточка вже приплила. Зараз вирушимо на приватну екскурсію. Ой, я це вголос сказала. Звідси до Мале буквально рукою подати. Навіть видно, як літаки злітають. Отакий він. Bandos Maldives. А ось так виглядають двоповерхові віли. Зараз зайдемо в одну із них і подивимось всередині. На першому поверсі майже нічого. Піднімаємось нагору. О, тут спальня з великою двоспальною кроваттю. Все виглядає охайно, затишно. І ще є балкон із гарним краєвидом. Так, на другому поверсі санвузол, тут є туалет і умивальник, а все інше вже на першому. Спускаємося вниз.
Внизу ванна кімната, два умивальники, ванна з джакузі, душ тропічний і ще один всередині. Ну, все зроблено досить красиво і зручно. А нам дали номер сто шістдесят один, кажуть, що він після реновації. Це Deluxe Beach Villa, відкривається карткою, вже добре. Усередині все виглядає непогано. Є навіть письмовий стіл, можна і попрацювати. Ну що, подивимось далі? Ось ванна, умивальник, туалет. Ванна розташована під відкритим небом, ой, тобто на вулиці. Ну, доволі цікаве рішення. Душ також на свіжому повітрі, тропічний. Ну і звичайний теж є. І є навіть набір дрібниць. Зубні щітки, шапочки для душу, навіть нитка з голкою. Ну і мило. А я нагадую, що це готель категорії чотири зірки, цей номер Connect. Тобто його можна об'єднати для великої сім'ї, наприклад, два плюс два. <clears throat> Ну так ми думали, поки не відкрили двері. Тобто це просто номер з двома виходами. Щодо наповнення, у таких номерах, крім сейфа, нічого більш немає. Так нам сказали. Ну і дійсно, <laughs> не обманули. Є сейф. Парасольки ще є. А ні халатів, ні капців немає. Міні-бар, звичайно, що платний. Усе, що в холодильнику, за окрему плату. Тримайте це в голові. До речі, тиждень проживання тут із триразовим харчуванням коштує приблизно, ну, дві з половиною тисячі доларів на двох. Плюс міжнародний літак. Тож, якщо плануєте подорож, звертайтесь, підберемо вам готель. Може, трошки краще, ніж цей. З номера можна вийти на терасу, посидіти, відпочити і буквально за кілька кроків потрапити на пляж. Пам'ятайте, що пляж загального користування. У номері є чай, кава, вода, це безкоштовно. От інші напої, закуски з міні-бару вже платні, це я сказала. І пам'ятайте місцеву специфіку, що до ціни додається два податки, так званий плюс-плюс. Коли живете у чотирьохзірковому готелі на Мальдівах, кава зазвичай у пакетиках. А хотілося б натурально. Wi-Fi працює добре, майже на всій території готелю. Усі категорії номерів ми вже подивились. Тож далі будемо дивитися все інше. Готель працює на різних системах харчування. Сніданки, сніданки вечері, full board, all-inclusive. Ну, і якщо обираєте full board, як ми, то напої у вас будуть входити лише за сніданком, обідом і вечерею. Ну, тобто в головному ресторані. Чай, кава та вода. В інший час усі напої будуть платними. А ось гості вже збираються на вечерю. Без п'яти сім вже черга. Заходимо в ресторан.
Сніданок, обід і вечеря – все в форматі шведського столу, ми все зняли, дуже красиво і просторо в ресторані. Місця вистачає всім. Хоча роздача невелика. Крім того, в готелі є два а-ля карт ресторани і декілька барів, серед яких один особливо гарний. Він працює на заході сонця, там жива музика і дуже приємна атмосфера. Розваг тут достатньо, тож нудьгувати не доведеться ні вдень, ні ввечері. При цьому готель не з дорогих, якщо порівнювати з іншими на Мальдівах. Ну, раджу брати саме ренововані номери категорії делюкс або водні віли. Бо якщо обирати стандартні Garden View чи Beach Villa, то це ще старі неоновлені кімнати і, чесно кажучи, це може трохи зіпсувати настрій. Адже ви приїхали на Мальдіви і тут трошки інші очікування. Харчування в готелі дуже смачне. Тут взагалі немає жодних претензій. Ну так, це не п'ять зірок, немає шампанського на сніданок, червоної риби чи сирів з плесінню, але все інше свіже, смачне і з великим вибором. І сніданок, і обід, і вечеря справляють дуже приємне враження. Ну, на відео ви зможете подивитися все. І сніданок, і обід, і вечерю. Ну, скажу відверто, відчуття справжніх Мальдів тут виникає тільки на водних вілах. Їх у готелі, пам'ятаєте, всього шість. Ну і ще є одна біч-віла з власним басейном. Ось там дійсно з'являється відчуття приватності та мальдівський вайб. Але все інше, всі віли, все розташування, воно більш таке стандартне, як у готелях на Маврікії, Сейшелах, ну, як, як Домінікана, Занзібар чи Таїланд, Балі, ну, тобто що угодно, але не Мальдіви. Ну, тобто це радше курортний готель без унікальної мальдівської уособленості та камерності. Тому обов'язково врахуйте цей момент, якщо плануєте відпочинок саме тут. Навколо острова є кораловий риф. Рибки плавають прямо біля берега. Ми навіть акулок бачили. На снорклінгу тут дуже багато людей, бо риф гарний і цікавий. І черепашки тут є, кстати. Також тут пропонують велику кількість водних активностей. Бронювати краще заздалегідь. Ну, типу сьогодні на завтра, але якщо є вільні місця, можна і на той самий день. Розклад усіх активностей вивішений біля рецепції. Є як безкоштовні варіанти, так і платні.
Маски і ласти в цьому готелі видають лише за доплату, тому я раджу брати власні. Маску, трубку і ласти. Тут вони коштують приблизно двадцять три долари на добу. Ну, плюс-плюс. Звичайно ж, пам'ятайте, на Мальдівах завжди є податки десять відсотків сервісний збір та сімнадцять джі ес ті. Усі ціни, які ви бачите, вказані без урахування податків. Дуже рідко, коли вони вже враховані. А ще в цьому готелі є дві цікаві фішки. Перша. Ви можете посадити своє дерево на території острова. Цим, до речі, користується дуже багато туристів. А друга, тут проводять весільні церемонії та фотосесії. Все організовують дуже красиво. Арка, квіти, декор. Ну і, звісно ж, є дерево кохання, на яке пари, що святкували тут весілля, вішають символічні сердечка. Ну, атмосфера просто неймовірна. Ну, і цей готель дійсно дуже популярний. А зараз подивимось сніданок в готелі Бандос. Чотири зірки. Ось, будь ласка, соки, кава капучино з кавомашини, водичка. Розмір ресторану ви вже бачили з вечора. Тепер давайте подивимось, чим тут готують зранку. Нагадую, у нас харчування full board, тож на сніданок напої, чай, кава, вода, соки входять безкоштовно. Якщо ж у вас аш бі, ну, сніданок і вечеря, то теж безалкогольні напої на цих прийомах їжі будуть безкоштовними. А ми дивимось меню. Варені яйця, скрамбл, яйця в м'яточку. Є тушкована риба, овочеве рагу з рисом під соусом. О, навіть каша вівсяна є. На головній роздачі омлети на замовлення, тости, млинці, оладки, грильовані помідори. Он тут ще йогурти, мюслі, ну, сири. Люди розбирають, але постійно додають свіжі страви. Із фруктів салати, банани, грейпфрут, папая, навіть лічі в сиропі. Прикольно. Оливки, кукурудза, помідори, огірки, ковбасні нарізки, ну, навіть копчений тунець на сніданок.
Так, і що ми ще не подивилися? Тут є бекон, картопляні зрази, овочі в азіатському соусі. Ну і, звичайно, хлібчик, а тут ще тости з різними сиропами, ще один тунець та свіжі лепешки, шоколадні кекси, слойки, яблучний пиріг, булочки. Ну, вибір реально дуже великий. І все смачно. Отже, ми будемо снідати. І вам також приємного апетиту. А після сніданку ще трошки попрацюємо і швиденько обійдемо ті зони готелю, які не встигли подивитися вчора. О, до речі, тут навіть є можливість зробити безкоштовний масаж. Ну так, п'ять-десять хвилин. Якщо раптом стане зле, є клініка прямо на території. А головний акцент в центрі курорту, в самому серці острова, є шикарний басейн. Тут неймовірно приємно відпочивати. І, чесно, фото виходять просто бомбезні. Але, ну як ви вважаєте, це нагадує Мальдіви? Чи радше це нагадує якийсь інший курорт, інший відпочинок? От напишіть в коментарях, яку країну вам нагадує цей острів. Ну і, звісно ж, у готелі є спортзал, дитяча кімната та дитячий майданчик. От дивіться, майданчик розташований дуже зручно, є затінок. А он там під деревами ще й гойдалки та інші розваги для малечі. Все продумано до дрібниць. Дитячий клуб невеличкий, скромний, але дітям точно буде де погратися. І завжди є програма анімації. Для дорослих теж знайдеться активність. Пінг-понг, настольний футбол і, звичайно ж, спортзал. Тренажери у чудовому стані. У залі прохолодно, є водичка. Тож, якщо ви навіть на Мальдівах хочете залишатися у формі, ласкаво просимо, доступ цілий день. А для любителів екстриму можна навіть політати на парашуті над океаном. Ну а ми, звичайно, будемо насолоджуватися відпочинком. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, звертайтесь до нас за турами і, звичайно ж, відпочивайте разом з нами. Завжди ваші наші подорожі. І пам'ятайте, Мальдіви – це завжди трошки більше, ніж просто подорож. До нових зустрічей!